Доброго дня, любі дітки! Сьогодні разом з вами ми познайомимося з новою фігурою. Вона не має кутів, уміє котитися, але це не круг. Ця фігура схожа на м'яч, кульку, а знайдіть її серед іграшок. Ось вона. Ця фігура – куля. Це об'ємна фігура, і її не можна притиснути до столу або щільно стиснути долоньками. Серед іграшок заховалася ще одна геометрична фігура. Вона теж об'ємна, але в неї є кути і складається вона з квадратів. Знайдіть її. Так, це куб. Порівняймо його з квадратом. Чи є в них спільна ознака? У куба, як і у квадрата, є кути. А чим же вони відрізняються? Куб – об'ємна фігура, його не можна стиснути долоньками, а квадрат – плоска фігура. Він притискається до столу всіма частинами. Куб і куля схожі тим, що об'ємні, а відрізняються тим, що куб має кути, а куля не має та може котитися. Діти, розгляньте фігури. Їх потрібно розкласти. Зліва покладемо усі об'ємні фігури, а праворуч плоскі. А тепер порівняйте, яких фігур більше – об'ємних чи плоских? Так, вірно, плоских фігур більше. Дітки, ми з вами потрапили на лісову галявину, а на лісовій галявині виросли грибочки. А давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири. Так, усього чотири грибочки. Яскраво світило сонечко, і бджілки прилетіли до квіточок збирати мед. Давайте порахуємо, скільки бджілок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Так, п'ять бджілок прилетіло на галявину. Та раптом пішов дощик, і бджілки, щоб не намочити крильця, вирішили заховатися під грибочками. Чи вистачить грибочків для всіх бджілок?
Як дізнатися? Так, вірно, розмістити бджілок під грибочками. Ой, а одній бджілці не вистачило грибочка. Що треба зробити, щоб порятувати бджілку? Так, вірно, додати ще один грибочок. Скільки бджілок? Так, п'ять. А скільки грибочків? Так, п'ять. То бджілок і грибочків по п'ять. А ось цифра п'ять, якою позначають кількість предметів, що дорівнює п'ять. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, в цифру два враз обернеться. Дітки, а тепер розглянемо картки, що на них намальовано. Так, це кубики. Порахуємо, скільки кубиків на першій картці. Так, вірно, три кубики, а на другій? Так, два кубики. Скільки кубиків на обох картках? Так, вірно, п'ять. А тепер порахуємо, скільки кубиків на цих картках. На першій скільки? Так, вірно, чотири. А на другій? Так, один кубик. На обох картках п'ять кубиків. Хто молодець? Ми молодці. Діти, які фігури ви знайшли в іграшках? А яка найбільше вам сподобалася? З якою цифрою ми ознайомилися? І на що схожа ця цифра? Я сподіваюся, що заняття вам дуже сподобалось, а я говорю вам до побачення і до нової зустрічі. Бувайте!